Традиційно кожного року в розпал помідорного сезону готуємо дуже смачні томати КОНФІ, які смакують до бутербродів, пасти, салатів, піци, сендвічів, як самостійна закуска або до брускетів. Отож, гарно помиті томати надрізаємо отак от навхрест зверха. Мають бути щільні та з товстими такими стінками. Тонкостінні томати не використовуємо. Крутий кип'яток заливаємо на 2 хвилини, не більше. Після чого гарячу воду зливаємо та заливаємо холодною водою з криниці або з-під крана, аби був температурний такий перепад. Можете просто опускати помідори на 30 секунд до кип'яченої води, а далі виймати шумовкою в миску з холодною водою. Після чого в будь-якому випадку вони отак от гарно обчищаються, як вам більш зручніше. Далі ріжемо навпіл, кожну з половинок ще раз навпіл і четвертинку з допомогою ложки забирати серединку. От. Легко, просто, швидко. Частинки помідорів, які ми маємо готувати, у нас виходять чистенькі, сухенькі і не розлазяться, так якби дуже зручно так чистити. Тепер підготуємо перець чилі. У мене тут дві штучки. Отак от нарізаємо. Далі суміш перців, можете використовувати мелений. Я використовую отак от горошком і подрібнюю сама, тому що смак та аромат одразу подрібненого перцю набагато яскравіші, так смачніше мені. Тому подрібнюю. Але не сильно так в муку прям мелю, а так, щоб була така невеличка крошка. Також підготую часник сушений, звичайний та молодий часник. На моєму каналі є відео приготування рецепту приправи з часнику молодого і залишу посилання в описі під відео. Також базилік та петрушка. Тепер беремо олію. Отак от злегка, як показано на відео, маємо збризкати помідори декілька разів, щоб так от, ну і не сильно багато, і не сильно мало. Отак от візуально, зараз я вам покажу скільки. Є ще спосіб, коли на деко вливають олію, викидають спеції, трави, там базилік, орегано, що завгодно. Далі викладають помідори, знову спеції. От, то мені той спосіб трішечки смакує менше. Тепер сіль, отак от потрішечки буквально.
Але вони також смачні, але ззовні, коли помідори сушаться в олії, вони не такі яскраві за кольором. Трішечки цукру, це як підсилювач смаку та для того, аби волога краще виходила і вони скоріше пров'ялювалися. Ось так от. Найкраще це показати, відзняти шортс і показати, як ще іншим способом. Я дуже постараюся це зробити і наглядно вам різницю показати. В кольорі, наприклад, ці виходять такі яскраві. Ну, звичайно ж, самі розумієте, коли помідор в'ялиться в олії, він робиться такий більш тьмяніший. Ці ж помідори яскравіші. Ззовні вони сухенькі, а всередині в міру вологі. Ті більш такі, як жирнуваті. Смачно і так, і так, але це чомусь більше мені смакує і зовні ось за таким способом красивіше. То обов'язково приготую в шорт, закину, аби вам показати різницю. Тепер перчицю, базилік і ще на рахунок часнику. Якщо використовуєте зубчиками часник, викладаєте його отак от зараз разом з помідорами, перцем, базиліком, з усім сушимо, тому що коли вже потім готові помідори перекладають сирим часником, то в дуже <laughs> багатьох випадках воно встреле, воно отак от зашипить і встреле, тому що потрібно його так от просушити, пров'ялити разом з томатами, разом з усім. От я навіть сушу базилік і гіркий оцей перець, той, який маю класти на дно банки. Так, у мене дві решітки і одне деко. 100 градусів і злегка привідкрита буквально на 1 см духовка на 3,5-4 години, в залежності від розміру помідор. От, просушилися. Ззовні вони такі виходять сухі, всередині в міру вологі, дуже ароматні, гарні за кольором, дуже такий смак у них помідорний, такий глибокий-глибокий виражений. От, на дно банки, банка в мене 720 грамів, я кладу базилік, петрушку та перчицю, і тепер викладаю томати. Це в мене от так от заповнилося я з одного дека. На цю баночку в мене виходить 3 решітки, так будемо говорити, так? А на півлітрову баночку виходить томату 2 кг 700 грамів, це я вже перевірила. Ну, плюс-мінус там 100 грамів туди, 100 грамів сюди. Отак от складаємо, заливаємо олією і будемо або залишати просто в холодильник, якщо ви будете їсти зараз, а якщо ви хочете зберігати, то обов'язково в духовку на 100 градусів 15-20 хвилин і закриваємо кришкою, перевертаємо вверх дном, остужуємо і в холодильник кладемо. Або ж заливаємо кипяченою олією, як